Найдешевший сік проти найдорожчого. Перше, по чому ми будемо оцінювати, це упаковка. Дешевий. Картонна упаковка, пише сто відсотків фрукти, екологічний апельсиновий сік з концентрату, один літр. Дорогий. Пластикова упаковка, пише справжній сік, апельсиновий, сто відсотків фрукти, не з концентрату. Я поставлю один бал дешевому, тому що це картонна упаковка і вона краща для природи. Друге, по чому ми будемо оцінювати, це інгредієнти. Інгредієнти в дешевому — екологічний апельсиновий сік з концентрату, тобто це просто концентрат. І інгредієнти дорогого — апельсиновий сік з м'якотю. Це вже цікаво. Я ставлю один бал дорогому. Третє. Калорії. Дешевий сорок дві калорії на сто мілілітрів. Дорогий сорок одна калорія на сто мілілітрів. Тобто тут трошки більше калорій в дешевому, але все одно ставимо бал по балу двом. Четверте, по чому ми будемо оцінювати, це цукрові доданки. Цукрові доданки в дешевому дев'ять кома один грам. Це, звичайно, для того, щоб воно довше зберігалося. В дорогому вісім кома чотири грами. Теж не дуже так мало. Тому даємо один бал дорогому, тому що тут їх менше. Далі у нас іде ціна. Дешевий сік коштував дев'яносто вісім гривень, дорогий коштував сто тридцять вісім гривень. сорок гривень різниця. Не знаю, подивимося, поставимо бал після того, як я попробую і скажу вам, що реально класніше. Тому що сік концентратний, я думаю, всі знають, як він смакує. Але зараз подивимось ще раз, як його колір. Ось такий колір. Це зрозуміло, ну, е, колір як концентратного соку. Що він цей? О, до речі, дуже класний сік, як на мене. І тут не чути, що це концентрат. Так і чути реально, що це апельсин є. Я, я вам не, не брешу, це реально чути як апельсин. Непогано. Поки що, я, звичайно, мушу ще спробувати другий справжній сік. Подивимось, чи це реально справжній сік. Отак от. Він такий колір має. Тобто, оце найдорожчий, це найдешевший. Я навіть не знаю. Найдорожчий смак вроді би апельсин, але апельсин таких не солодких. Там щось додали точно, що перериває смак апельсин. Спочатку апельсини, а потім щось незрозуміле. Скажемо, хто переміг. Бал за смак. Давайте я ще раз спробую. Дешевий. Бал за смак я би поставив дешевому. І за ціну, якщо це дев'яносто вісім гривень найдешевший і найдорожчий сто тридцять вісім гривень, якщо ви організовуєте якесь свято, то, звичайно, краще взяти дешевший, але якщо просто хочете випити соку, я би теж брав дешевший, тому що реально дешевший, смачніший сік. Звичайно, що дешевший Чується смачніше тільки тому, що там дуже багато цукру. Але так, я все одно би, якщо ви хочете випити щось такого, прям, що корисніше цей, то звичайно, що беріть дорогий. Але якщо ви так от просто вам все одно, беріть дешевий. Дешевший перемагає з рахунком чотири три. Пишіть, що спробувати ще. Дякую за перегляд, ставте лайки і всім па-па.